Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків.